Види договору зберігання. Це дуже-дуже-дуже поширений договір. Він дуже старий і він дуже поширений. Є дуже багато видів. Я побачив, вони такі ж, ну, в цивільних кодексах вони приблизно одні і те ж, але є якісь такі особисті риси. Наприклад, є вид договору зберігання, який є в Цивільному кодексі України і нема в Цивільному кодексі Росії. І давайте побачимо, що це за види договірів. Види договору зберігання. Дуже-дуже поширений договір, і давайте побачимо, які види є в цивільних кодексах. Ну, ми сьогодні як ґрунтовий кодекс беремо Цивільний кодекс України. І ви бачите тут дуже, скільки тут, 7, як в договорі купівлі-продажу. Там також дуже багато. І тут не всі вмістились. Тут є ще, що тут не написане. І давайте їх побачимо. І якщо ви їх побачите, ви увидите, що побачите, що ви їх бачили. Ну, не всі, але дуже багато ви бачили в своєму житті. І, по-перше, ми з 11 починаємо кожен раз. Це зберігання на товарному складі. Яка особистість цього договору? Що одна сторона, зберігач, це така професійна сторона, і це юридична особа, і вона зберігає ці речі, ну, це її праця. Це зберігання на товарному складі. Потім у ломбарди. Це такий дуже цікавий договір. Це договір, да, договір такий не основний, він такий прикладний договір задатка. Не задатка, договір залога. Є договір залога. І є один вид залога, як залог в ломбарді. І к цьому виду договора ми присоединяємо договір зберігання у ломбарді. Це такий синтетичний договір.
Потім зберігання цінностей у банку. Ну, у банку це таке утворення, ми несемо тут, ну, туди, там такі є ячейки, слоти, і там ми зберігаємо наші речі. Це буде у банку окремий вид договору по цивільному кодексу. Потім є такий вид, як у камерах зберігання. Ну, кожен з вас, на мій погляд, він використовував цей вид договору. Потім секвестр. Секвестр, його нема в цивільному кодексі, такого слова, але ми дуже мало нових слів знаємо. І сьогодні ви узнаєте ще одне слово. І секвестр, що це означає? Секвестр. Якщо є якась річ і є суперечки по цій річі, одна людина говорить, це моє, а друга людина говорить, ні, це моє. Вони передають не тобі і не мені. Вони передають цю річ в секвестр третій стороні, і та сторона чекає. Ну, держить, вона зберігач ці речі. І якщо вони там після суду, після там щось там вони договорились, якщо вони договорились, але є рішення суду, зберігач по секвестру передає той стороні, яка виграла цей процес. Ну, ви знаєте, да, наприклад, там річ передають і говорять, якщо та виграє, ви передаєте той стороні. Якщо друга сторона виграє, ви передаєте іншій стороні. Це має назву секвестр. В цивільному кодексі ні, але термін дуже цікавий із цивільного права. У гардеробах. Ну, ви знаєте, ми йдемо до театру, і там ми передаємо наші пальта в гардероб, і це також договір зберігання. І там є така дуже цікава письмова форма. Такий талончик такий з дирочкою. І це буде, це договір, це означає, що є договір зберігання. І ще є у готелях. Наприклад, ви приходите до готелю в свою кімнату, і там є, ви залишуєте речі. І вони також це договір зберігання. І це усе, що я хотів вказати сьогодні про види договору зберігання і про зберігання взагалі. І ваше, прошу, останні запитання.